Привітик, любі мої! Е, наступна розпаковочка із каталожика номер дев'ять. Каталожик наступний, номер десять. Будемо гортати, щось замовляти, клієнти щось будуть замовляти. Так. Що? Це така запасочка для геля, гель для інтимної гігієни. Е, Можна флакон цей з дозатором вилити і, ну, так значно вигідніша ціна виходить, якщо користуєтеся. Ще одна запасочка. Теж триста мілілітрів, вигідна ціна, зараз знижечка хороша йде. Так, тональна основа Giordani Gold антивікова. Закази моїх клієнтів любих. Знову от заказали у мене крем молоко і мед, дуже класна штука. І бачите, зараз хороша знижка йде на нього, дуже шикарна, причому в кожному каталозі. Тому рекомендую. Іде з натуральними олійками, з натуральним медом і з натуральним молоком. Рекомендую. Цей крем іде як живильний і зволожуючий. Так, ну і велнес пек для жінок, третій крок. Наступний крок в наступному каталозі вже буде за одну гривеньку, це ще за, зі знижкою. Комплекс вітаміни, мінерали, омега три риб'ячий жир і астаксантин, антиоксидант. Хто піклується про своє здоров'я, здоров'я свого тіла, волосся, нігтів, шкіри, в цілому всього імунітету, всього тіла, рекомендую. Дуже класна, класний такий комплекс для підтримки.